Всім привіт, сьогодні з вами я Діма, і сьогодні я буду грати в Brawl Stars зі своїм другом Кирилом.
Привіт.
І я сьогодні відкрию з сорок п'ятого до п'ятдесятого левела, як я в- вібі- обіцяв вам в тому відео, яке було вчора. Відкриваємо сорок п'ятий. Стардропчик епічний в нас випав мені. Так, що там випало? сто кредитів. Забираю скин, я потім заберу ці награди з... Зараз я відкриваю ніжну стовпчик, а потім буду вже верхній відкривати. Оце забираю, оце забираю, оце забираю. І зараз відкрию анімацію три скіна на Мейсі і легендарний стардроп. Відкриваю легендарний стардроп. Кирил, відкривати яким пальцем? Великим, м, с- е, середнім, указательним, мізинцем. Це як забув, він називається? Ну,
Е, великим.
окей. Лисий кольт.
Ну, таке собі.
Відкриваю. Вау! Тут, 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 тут.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Анімація. Мой пе.
У мене, у мене е, теж буде скоро цей скін,
I might be armless, but I'm in no way harmless.
бо я куплю Б П.
Просто це ж імба скін. Зараз я поставлю анімацію.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Вау. Подивись. Вау.
I'm gonna snuff you out.
Вау.
Тебе перший титул, поздравляю.
Днем народження. <laughs>
У мене вже чотири титули.
А ну-ка яко? А ну-ка.
У мене два бравлпасних та два, ну, за титули.
Подожди, зараз я.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Ой, ой-ой, подожди зараз. Я хочу.
У мене є титул на Едгара та на Фенга.
Так, испытать.
Maisie to the rescue.
Тренировка. Зараз я под- подивлюсь на цей скін. Який він крутий чи ні. Ну, він мені дуже нравится.
Armed and ready.
Ну, просто, смо- просто передвіження. Якась зірка летить. Ульта якась з нього не розуміла.
Stand back.
А з гіперзарядом ульта така ж сама? Це буде з гіперзарядом. Така ж сама.
Smoking.
Це дуже крутий скін.
Smoking.
Так, зараз я зараз под... м, хочу зробити безкінечний гіперзаряд. Тут безкінечну ульту, ну я знаю, як це зробити.
You better run.
Фу.
Може, може вже Будемо грати.
Stand back.
Давай. Давай, я готов.
Ready to face the flames.
Ой, а чому ми в бравлбол пішли?
А куди давай? А куди? Давай в ограблення.
Ну, в ограблінні так, таке собі підходить Мейсі.
Ой, нокаут давай.
На, ну, не ранговий, бо я точніше.
Armed and ready.
Так. Я буду з- грати з титлом анімація. Вау. Дивись, титул анімація.
Бачу.
Ready to face the flame.
Бачиш, бачиш. Вау.
Oh, I might be out, but I'm not
Ай.
Вау, у нас так.
done.
О, ну то базлайтер. Я, якщо Аброк може ти затащить, а.
Я так і знав, що він использує гаджет.
Ну, потому що в цій ситуації йому нічого робити. Либо вмирати, либо использувати гаджет.
У мене, до речі, скоро вже буде п'ятдесят тисяч кубків. Я потім е, розкажу, що мені випало.
Ну, може. Ай. Ну, давай, ну, треба першу картку хоч виграти.
Now you see how it's done.
Ну, ка- катку
Ну как, а що я сказав?
картку.
А, карту. Яка різниця?
Watch out!
О, Базлайтер один залишився.
You want to show? What am I fighting for?
Тобі дуже потрібен гаджет на Мейсі.
Та ми програли, Едгар, этот Брок не затащить сто відсотків. Якщо він затащить, то це супер крутий рандом, е, якого я бачив. дев'ятнадцять хп!
Е, насправді він грає нормально.
Ну, нормально.
Я би та, я би так теж зіграв.
Едгар, Едгар його зовут.
Щоб я був на броці, я би так.
А.
You want to show? I'll give you one.
Ху-ху-ху-ху. Я можу зараз програти.
Я на Байроні не професіонал, бо в мене в ньому лише чотириста.
Лише чотириста, а, а декілька наші зрителі, в них, в, де- в них даже триста нема.
Watch out! No!
А некоторі вообще не грають, а некоторі вообще не грають всю гру. Може бути. Заходить, я просто случайно е, двохрічний рабо, е, д- двохрічне, е, двохрічне маля тако заходить, е, случайно наткинається на це відео і дивиться, о!
У мене, е, в мене правда. І о. У мене зараз сорок дев'ять тисяч сто шістдесят дев'ять кубків.
I'm gonna snuff you out.
Я готов. Да, в мене ще п'ять хвилин відео, тому що це відео більше про відкривач. Ми, мабуть, ще е, оцю катку і ще одну катку, і все.
Ладно, поїхали, давай.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Швидко зараз затащимо.
На цих канікулах я встигну апнути.
А в тебе канікули скільки ще йдуть?
Uh, you are about to feel the heat.
За, кан... За ці канікули я, напевно, встигну апнути п'ятдесят к.
Стоп, а она, они у тебя уже скільки йдуть?
I'm amazing.
Е, три неділі.
Идут, а уже сколько прошло?
Uh, you are about to feel the heat.
Вони тільки почались.
А у нас две недели.
Вони сьогодні тільки тільки.
А, у нас, у нас через неделю. У нас через неделю.
А.
Э, так, э, э, подожди, зараз. Ой-ой-ой, у мене управління. Так, э, давай.
Holy smoke!
Я можу зараз програти.
Пам'ятаю, коли в мене було шістдесят тисяч. Ой, шістдесят бойців,
Maisie to the rescue.
і в мене було двадцять сім тисяч кубків.
Ну, зараз, е, наверное, ми закінчимо відео, тому що, ну, це відео більше приоткрив. Я можу е, завтра вже начну вже відео. Ладно, не закінчувати вже. Е, так, давай, ладно, ще один уровень, що ли, сыграємо.
Amazing.
Давай.
Armed and ready.
Поїхали. Так. М-
Ми мені вже Байрона потапали.
Мені, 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 мені Мейсі теж апнули.
У мене Байрон був на чотириста, я Байрона не планував трохи апать кубків.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
А може і п'ятсот апнули.
Ну, я апнув п'ятсот на Джокері дав. Наш Едгар одинадцять сілі, я його буду хілити. Допоможи мені, дядь.
Where there's smoke, there's fire.
Допоможу. Тут Леон.
Watch out, that's a fire
Тобі.
Я тобі там, я тебе похилю.
hazard.
Якщо б не ти, то я б вже тютю. Кіт, ти що сюди прийшов? Що тобі треба? Я тобі їди насипав, їди дав, пити дав.
Ну, які двісті хп.
Uh, you are about to feel the heat.
Ай, ні, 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 я, тебе, я тебе хілю дуже погано.
Ух, я тут всіх рознес. Поїхали.
Ти мінус три зробив.
Я вмер три рази, що ли?
Now you see how it's done.
Ти троїх убив. Багато Леон, ні.
А, ну все, Едгар може просто плюватися, тому що він не вб'є, наверное.
Ні, він не вб'є, його кіт згриз.
Гриз, гриз.
Ну, він його по- поїв, він його з'їв. Я, я так і думав, що.
Мені кінець. Хіль, хіль, хіль.
Так, зараз мінус Леон буде.
Хіль мене. Хіль мене, хіль мене. О, будь ласка. У Едгара гіперзаряд. Ульта.
Він як Вероніка, спочатку гіпер, або е, ульту, а потім гіпер.
Ну, як гіпер, а потім ульта, як, ну, це боти. Це, мабуть, бот, тому що він спочатку гіпер, а потім ульту. Ну, за. Е, е, так, ем, а у них вообще гіпер, наверное, нема.
Ні, боти не можуть виконувати гіпер. Боти не гіпер.
Коротше, давай зараз ми закінчимо відео.
Let's stay calm, but think fast.
Ну, добре, давай.
З вами був я, Діма. Я грав сьогодні з Кирилом за новий мій скин. Е, я завтра запишу відео, як я граю ще. Е, всім пока-пока!
Пока-пока.